Гарячі бургери. Називається просто гра, диви, як вона виглядає.
Ну так, як дуже оригінальна коробка.
А, я ось подумав, в доставці в тебе тільки суші піца, нема бургерів. В тебе є цей бізнес з їжею, і це ми перевіримо, як ти зможеш її швидко приготувати.
Угу. То, то, ти казав, що була дуже прикольна гра останнім часом, яку ти грав, що.
Ні, то битва ресторанів, там теж інгредієнти.
Так.
І ще в борщ є гра, теж з інгредієнтами. Це гра простіша, вона прям проста.
Ага.
Вона грається від двох до п'яти, і ми з тобою зараз за неї зіграємо. Ну, по- по-перше, дивись.
Ну, все, все так має бути, чи ні?
Ну, ця гра смачна. Е, ну, типу, це дуже дивна коробка.
Блін, ти прикинь, як е, на друці її треба було робити геморно, типа, вона нестандартна, це ж треба було.
Да, нестандартна коробка. Вона не дуже, що вона зламається, якщо їх з собою брати незручно, але виглядає бомбічно. Вибирай свій колір і бери з колоду карток.
Тобто я будь- будь-яку колоду?
Да.
Блін, ну то я беру фіолетовий. Фіолетовий такий більш мій любимий.
Я зелененько. Першим це стоїть той, хто останнім їв бургер.
Вчора.
Ти. Ти відкриваєш карту замовлення, кладеш її отак, щоб ми обидва бачили. І наше з тобою завдання зібрати отакі бургери, і ми їх викладаємо отаким чином.
Ага.
Типу, поняв? Ми їх перегортаємо і намагаємося от саме оці викласти. При цьому можна закривати частину бургера. Тобто ми можна отак от закривати. Одну половинку можна закрити, тобто, щоб оце отримати.
Угу. Угу.
Єдине, що написано, що оцю подвійну котлету не можна закривати.
Угу.
Все. І хто перший з нас складає оцей бургер, то її торкається і забере собі, отримує дві зірочки.
Я понял.
Ми граємо...
Ага.
А, ти кажеш бургер. І ми граємо до скількох зірочок? До п'ятьох зірочок.
Ага, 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 ага.
Все.
А десь тут два бургера, це типу треба два скласти.
Треба два. Це в тебе замовлення. Замовлення, ти його готуєш.
Ага, ну то що, погнали. Хто ходить? А, я перший.
Ти перший, ти перший нам відкриваєш замовлення, отак от викладаєш, як я сказав. Ага. Поїхали?
Треба чим швидше, типу, чи?
Да.
Ага.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Блін, це. А якщо в мене такого нема?
Дивись. Вони двосторонні.
А! А!
Ага. Знання прийшли. Так. Ем... Блін. Ага. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А в мене щось... Бургер. Дивись.
Ну капець, ну та все, ну, л- ловкість рук. А чекай, я мені цікаво, чи я вже складу, поняв?
Ти дивишся, оці не можеш закривати, і отут одна і одинарна. Значить, якщо ти бачиш цю, по-любому вона повинна тут бути.
Ні, так дивися, так у мене тут бачиш?
Да, ось, дивись, ось так виходить. Котлета точ...
Ага, та, а, то я дебіл, я поняв.
Ти знаєш точно, що котлета подвійна, бо вона не перекривається.
Ага, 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 ага.
Тому оце точно повинно бути перекрите.
У мене, типу, тільки що стався візуальний глюк, що я подумав, що ці, типу, дві котлети разом, поняв? Ну добре.
Що, погнали наступний?
Ні, чекай, мені просто цікаво, як я це все складу.
Давай. Давай, давай. Я поняв, все, ми на швидкість не, не виграєш.
<laughs> А в мене точно всі карти потрібні є?
Ну да. А, дивимося. Треба ще одне м'яско. Оце м'ясо. Ми його сюди суємо. Бачиш? От сюди будь-що. Оцей ти один склав. Тепер з двох інших треба оце.
Ага, ось це отак, оце отак.
Блін, ну це так, я тобі скажу. Е, нагадує, знаєш, якусь механіку Аліасу, тільки замість слів треба руками, то все швиденько, поняв?
Спробуєшся ще один зібрати?
Ну давай, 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 давай.
Да, ти побачиш, як це робиться. Тобі треба перекривати.
Та-та-та-та.
Давай я відкрию картку. Ти будеш перший бачити.
Давай, давай.
Поїхали. Пу-пу-пу-пу-пу. Але це вже з двома, бачиш, це складніше, ніж саме проста.
Бачу, бачу.
Бачу, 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 бачу. Бачу. Мені страшно, я бачу, що ти там щось рухаєш, я хочу швидше. А, ну. Бургер.
Це, що тут воно двохстороннє, це, звичайно, так, так глюки ловлять, що це просто капець.
Да, да. Ну, насправді це незвично. Давай спробуємо на одну зірочку, щоб простіше було. Бо тут написано, що спочатку грати тільки з однією зірочкою, типу прості тільки. А я такий, сразу складні.
Ага, ага, а ти вирішив мене зразу, та.
Ще?
Та, давай, давай, давай на одну.
На одну.
Ну ніхрена собі на одну.
Па-па-па, па-па-па, па-па-па. Пу-пу-пу. Пу-пу. Пу-пу-пу.
Та да, то щось взагалі не моє. Я поняв, я не знаю, як ти це робиш. Я вже, типа.
Коротше, дивись, що я поняв.
Давай, давай.
Да, да, да. Що це гра е, читерська. Е, дивись, я поняв, якщо вона проста, то тут нічого не треба перекривати. Ти просто береш їх і викладаєш. І тому ти просто дивишся, де що є.
Та ні, треба перекладати. А ну,
Смотри. Диви. Я все, ну, ти можеш перевіряти мене.
а ну чекай, давай тако.
Все є.
У тебе такі самі карти, як у мене, так?
Да, в нас все однакове.
Просто кольори інакше. Ну тут, <laughs> не знаю, це все це для мене.
Давай спробуємо складну зібрати. Там, де треба перекривати точно.
Ну давай, але це, це вже давай не на час, хто швидше. Чи взагалі я складу, давай так.
Ні, давай.
<laughs> Чи я взагалі складу.
<laughs> Просто. Добре, давай на дві тобі отаку склади.
А, ну мені легше, коли один бургер хоча б, типу, поняв?
Хорошо, я теж поскладаю.
А можна я теж?
А, цікаво.
Давай. З нами на.
Оператор зацікавився двіжом.
Збираємо бургер.
А де моя котлета?
Котлета. Де котлета? Котлета, ти де? На-на-на-на.
Ей! Віддай!
А я важу себе.
<laughs> Він забрав твою. Мене м'яса не вистачає. А, отак.
Який треш.
Ну майже. Чекай, чи, чи, чи майже, чи не майже?
Є. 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 Ні, ще нема, ще дві картки треба.
Ага, ще має бути. Бля.
Ти тут що?
Та я досліджую, досліджую.
Це взагалі якийсь треш. Я не можу ще одне м'ясо знайти, типа. Це.
Ну давай, оце ми зробили, давай, оце поклади, це не зроблено. Далі що? Дай м'ясо.
Ну, десь м'ясо от.
Ні, ні, це у нас останнє буде, бачиш, ми це залишимо.
Так.
Оце м'ясо давай.
Ну, але це треба, виходить, прикривати.
Ну це неправильно, тут яйця. <laughs> Тип, ні, да, так у нас ось.
Бачиш, а ще, а ще має бути тут сир. А, блін.
А ну переверни, це не це. Перегортай.
Що, це як не це?
Оцю, там це інше, дивись.
А. Я...
Нема? А тут? Ось цю вона. Оцю давай сюди совай.
А, то ж можна було любу.
Да, і сюди цю, перекривай цю булку. Все. А ну торкайся, каже бургер.
Бургер!
Коротше, поняв.
Я, я скажу так, типа, в PlayStation є теж така гра, типу, де ви на кухні, і вам треба швиденько, типу, складати.
Так, так, так. Kitchen Rush?
Та, щось таке, що вас там двоє, і ви там, типу, ти там кажеш, давай ти робиш то, я то, і ми, типу, потім в кінці збираємо страву.
Да, да, да.
Там теж на швидкість така штука, але, типу, в ігровій манері PlayStation. Ну, коротше, ця гра.
Мені здається, що вона не...
Знаєш, я не буду казати, як оцей хейтер, якщо я її не, не, не виграв ні, в неї пару раз, що вона фігня. Знаєш, є такі люди, які не виходить в них вигравати, вони, гра хуйня, вони, вони не знають, як ви це граєте, типу.
Ага, ага.
Але він це говорить, тому що він програв.
А це дитя... дитяча фанова гра.
Це точно щось таке, що розвиває от, різке, різке мислення, це складати ловкість рук.
Ну, да, да, да.
Типу, ця гра розвиваюча.
Вона, я ж казав, дуже проста.
Ну, коротше, для дітей. Я рекомендую для дітей, якщо ви хочете, щоб ваша дитина швидко давала дупля, як нас в Франківську кажуть. <laughs> Це для ваших кіндерів. <laughs>